Давайте дивитися зараз наступний тур. Е, Не хочеться навіть акцентувати увагу на тому, тому що насправді ну, ну не дуже. Шахтар, Динамо, тридцять сім очок, Дніпро, Зоря. Боротьба піде дуже серйозно за третє місце. Я вам хочу сказати, що можливо, що пф, Зоря, я вам хочу сказати просто так, е, ну, цікаво буде, правда ж?
И, ну это вы подсластили пилюлю Днепру, да, поставив на третье?
А, ну правда, да. <laughs> Зоря третя на даній ситуації за рахунок
<laughs> Правильно, нельзя перед Лацио, пусть на третьем пока. <laughs> Конечно, ну а как перед Лацио сейчас расстроится?
Ворскла, Ворскла, Волинь, Карпати. Боротьба піде. Бачите, Карпати підтягнулися. Я хочу вам сказати, що Карпати ще можуть вклинитися в боротьбу за е, Лігу Європи.
Я тебе скажу, даже когда будет на последнем месте, ты будешь говорить, что они вклинятся.
Под- И подтянулись.
Подтянуться.
<laughs> Только не туда, переверните таблицу.
Не коментую. Як сказав Юрійович, без коментарів. Чорноморець підтягується до Металіста. Я вам хочу сказати, що тут Говерла. Ну, у нас Металург, ну це безнадійно. Це про- поки що на даному етапі це безнадійно. Ну і у нас е, оп, наступний тур. Ще, перепрошую, наступний тур. Карпати Олімпік. Карпати будуть приймати е, вдома донецьку команду. Зоря Сталь. Е, Я думаю, що Зоря захоче взяти реванш. Олександрія Металіст, Волинь Металург, Говерла Шахтар, Динамо Чорноморець, Дніпро Ворскла. От найцікавіший поєдинок Дніпро Ворскла, він відбудеться, до речі, наступного понеділка. В зв'язку з тим, що команда грає у Лізі Європи, поєдинок Дніпро Ворскла відбудеться у понеділок, але я думаю, що це поєдинок буде дуже і дуже цікавий.